Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин, тож давайте разом поглянемо, що я для вас знайшов на CS2 UA. Поїхали! Перед початком хотів би зробити маленьку вставку і сказати, чому вчора не було відео. Справа в тому, що на електростанції виникла поломка, через яку деякі члени нашої команди залишились без світла. І власне ми не змогли належним чином підготувати відео. Зараз ми робимо все для того, щоб подальші відключення світла не були такими критичними для нас. Ну а тепер давайте починати. Всі, мабуть, зацінили останні нововведення, які були додані до Counter-Strike, особливо косметичні, такі як наклейки, брелоки, нові скіни і все інше. І ось хайпова тема – брелоки і мейджор, який ось-ось розпочнеться. І як ви пам'ятаєте, після останнього турніру року вони додали ось такі брелоки з моментами із плей-офф. Але як можна помітити, людям вони ну не те щоб зайшли. І Valve це помітили і почали думати, що ж таке зробити, щоб отримати якомога більше вічно-зелених. І ось погляньте, що може бути наступним косметичним нововведенням. Ось такі брелоки з логотипами команд, наприклад, з того самого плей-оффу. Ось, наприклад, погляньте, як це може виглядати. Звісно, деякі макети гуляли по фанатським паблікам давно, але сьогодні, враховуючи, в якому напрямку рухається Valve, то це стає доволі можливим. І як на мене, ці брелоки виглядають дуже круто, і я хотів би мати кілька таких в своєму інвентарі. А приблизно ось так це може виглядати на різній зброї. Напишіть, що ви думаєте про ці колекції і чи хотіли б ви побачити їх в новому оновленні. Трішки відійдемо від Counter-Strike, бо під час нещодавнього турніру з Fortnite The Milk Cup, який мав стати святом жіночого кіберспорту, вибухнув гучний скандал. Змагання проходило в межах TwitchCon у Сан-Дієго і зібрало найсильніші дуети дівчат із усього світу. Проте після фіналу увагу глядачів привернула не стільки перемога, скільки особистість одного з переможців. Тріумфаторами стали Вейдер і Ніна, які забрали головний приз 78 тисяч доларів. Але одразу після фіналу у соцмережах спалахнула хвиля обговорень. Гравець Вейдер, якому 18 років, є трансгендерною або гендерно невизначеною особою, тоді як турнір позиціонувався як жіночий. Багато глядачів розцінили участь Вейдер як несправедливу. Мовляв, турнір створювався спеціально для розвитку жіночої сцени, а подібні ситуації нівелюють саму ідею таких подій. А інші ж навпаки стали на його захист. Мовляв, це крок до інклюзії. Час уже перестати ділити все на він і вона. Сам Вейдер після перемоги сказав, щоб усі не зважали на хейт і просто вірили в себе, незалежно від того, що про тебе думають. Його напарниця Ніна, до речі, взагалі отримала MVP турніру. Особисто я навіть не знаю, на чий бік ставати. З одного боку, турнір для жінок має бути саме майданчиком для жінок, бо це дає можливість їм розвиватися у сцені, де завжди домінують чоловіки. А з іншого боку, ми живемо у світі, де все складніше і не завжди все можна поділити чітко навпіл.
Організатори, серед яких компанія Gonna Need Milk, поки не дали офіційних пояснень. Але одне зрозуміло точно: The Milk Cup, який мав стати черговим кроком у підтримці жіночого кіберспорту, тепер став темою однієї з найгостріших дискусій. Як на мене, проблема не в самому Вейдері, а в тому, що організатори не прописали чітких правил і тепер отримали вибухову ситуацію. Ну що ж, ось і пройшов поросячий дебют. electroNik зіграв перший матч у команді BC Game. В принципі, нічого сенсаційного там не було і, мабуть, надалі теж не буде. Просто звичайні ігри проти ноунеймів. Допоки s1mple знову не набридне там гратися, він не захоче собі обновку, якось, наприклад, Дениса. Адже ви ж не думаєте, що його купили через те, що він мега-гравець. s1mple просто треба хтось, хто зможе розділити його плотно забитий кальян і клікати мишкою на tier 3 сцені. І бажано, щоб знайомий. Ось, будь ласка, тримай Дениса, далі не бійся, дійсно Бумича куплять. Тож, коротше, буде видно, на що вони здатні на найближчому LAN-турнірі, до якого, як я зрозумів, вони і готуються. Тренер NAVI B1ad3 написав кілька слів після феєричної поразки NAVI на Мальті, сказавши, що в цілому він задоволений виступом команди і зазначив, що їхній map pool не готовий до Best of 5. Ну дякую, так сказав, наче сам здивований, що вони аж до фіналу дійшли. Нагадаю, що NAVI програли Фурії, віддавши їм три мапи поспіль після того, як вели 2-0 по мапах. Звісно, про це можна говорити багато, будуючи купу різних теорій, але є що є, NAVI не в своїй найкращій формі. І це факт. І зараз невідомо, чи це через те, що Makazze все ще проходить етап адаптації до команди, чи може просто вони не підходять один одному за стилем гри, спілкування або інших причин, чи може просто ну не дуже вдалий склад все-таки зібрали. Як я вже казав, безперечно, індивідуальна форма гравців на високому рівні, але індивідуальність — це не про команду. Тому побачимо, чи підготують вони нарешті щось нове, чи змінять вони підхід до турнірів і своїх ігор, або ж пустять все на самотік. Скоро починається головний турнір року, тому було б добре побачити нашу команду в піковій формі. Мудрик змінює дисципліну. Так, той самий Михайло Мудрик, футболіст, який отримав дискваліфікацію через допінг, тепер майже повністю перекваліфікувався у кіберспортсмена. Поки Мишко не може грати у футбол, він, здається, вирішив, що якщо вже не може бити у ворота, то хоча б буде по головах на Faceit. За менш ніж рік він пройшов шлях від 6 до 10 рівня на Faceit. І це вже не просто пограв вечорами. Чувак реально сидить і гріндить щодня від 1 до 7 карт на день. За 25-й рік він уже відіграв понад 600 матчів. І як пишуть хлопці, які з ним зустрічались у грі, він знає всі гранати, таймінги і вже влив близько 18 тисяч доларів у скіни. Щоправда, всі сміються, бо інвентар у нього, м'яко кажучи, скромний, як для футболіста з такою зарплатою. Ось як виглядає його аккаунт на Faceit. Його можна реально зустріти, і люди кажуть, що він навіть не ховається, просто сидить, кидає флешки, пушить і часом, мабуть, згадує футбольне минуле. Ну, з одного боку, можливо, він і молодець. Замість того, щоб скиглити після дисквалу, він просто знайшов нову арену для змагань. І як на мене, якщо він надалі продовжить, то ще трохи і Faceit замість Nike випустить колабу з ним, Наприклад, Mudryk's AIM Edition. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Хотів би подякувати нашому партнеру CS2 UA за такі чудові новини. Всі необхідні посилання, як завжди, будуть в описі. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!